Слава Україні, друзі! Ви на ютуб-каналі Ruh TV. Це новий випуск із міста В'яреджо про пригоди жовто-чорних юнацької команди U сімнадцять на Viareggio Cup, на престижному елітному турнірі, про який ми більше розповідали у першому випуску. Що це за місто? Місто В'яреджо, коли чують у Італії, одразу асоціюють із карнавалом. Саме тут щороку відбувається грандіозна подія – один з найкращих карнавалів у Європі. Відбувається карнавал щороку наприкінці лютого, початку березня. Майстри виготовляють величезні фігури із пап'є-маше. Їх висота подекуди сягає двадцяти метрів. Презентують ці витвори на карнавальних човнах. Подивитися на це дійство збираються сотні тисяч глядачів. Карнавал у В'яреджо проводять з тисяча вісімсот сімдесят третього року. Саме тут, на площі Мацціні, збирається все місто і дуже багато туристів, аби подивитись на ці грандіозні фігури. В'яреджо розташоване у районі Тоскана на березі Лігурійського моря. Населення тут понад шістдесят тисяч людей. Цікаво, що свого часу вуличками цього прекрасного, чудового місця із дуже класним кліматом ходила українка Соломія Крушельницька. Тут легенда світової опери мешкала близько тридцяти років і була одружена на міському голові В'яреджо. Знайомтеся, це сеньор Сержіо, власник готелю «Карібе». Саме у цього колоритного доброго італійця мешкають рухівці під час Viareggio Cup.
Ciao. Bene, bene, grazie, molto bene. <laughs> L'Hotel Caribe, la nostra specialità è quella di accogliere le famiglie nel miglior, nel miglior modo possibile e cercare di mettere i clienti a proprio agio e con soddisfazione, che così possano ritornare all'Hotel Caribe e che gli rimanga durante i mesi invernali un bel ricordo e un'atmosfera piacevole e confortevole.
Готель «Карібе» заснований в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Тоді моя мама приїхала з Південної Америки. Там мій батько був лікарем. Саме мати створила цей готель. Коли мені було двадцять, я долучився до сімейного бізнесу. Ми відразу почали приймати команди, які приїжджали на Viareggio Cup. Свого часу тут мешкала Брешія, в якій грав Андреа Пірло. Цьогоріч з величезним задоволенням приймаю «Рух», де грають дуже багато молодих гравців.
Ricordo il meglio possibile anche per il ricordo di mamma e di papà che hanno lavorato tanti anni all'estero e ci hanno dato questa possibilità di poter lavorare a me e penso e spero anche ai miei figli in futuro.
У вас дуже класна дружня команда. Я дуже радий і пишаюсь тим, що приймаю український клуб.
Всередині готелю ви можете одразу помітити багато української атрибутики. Сержіо з великою повагою ставиться до нашої держави.
Perché papà era un pittore dell'America, mamma tedesca, e ha creato questo hotel.
Ми робимо усе, аби наші гості почували себе як вдома. Хочемо, аби наші клієнти повертались до нас.
Dopo vent'anni sono subentrato io e il resto di della mia famiglia.
Ми прагнемо, аби ви почували себе тут якнайкраще. А до України я ставлюсь з особливим трепетом.
E abbiamo sempre lavorato.
А ще турботливий італієць є справжнім футбольним тіфозі. Він особисто знає багатьох легенд світового футболу. На ресепшені його готелю одразу нас зустрічає фотографія із легендарним італійським тренером Марчелло Lippi.
Dunque, durante i periodi eh, dell'inverno ho il piacere di ospitare tanti amici qua Viareggio, anche persone importanti come Marcello Lippi, che siamo amici.
Я із задоволенням приймаю у готелі своїх друзів. Такими для мене є Марчелло Lippi. Наша дружба триває вже понад тридцять років. Lippi народився в В'яреджо. Це дуже хороша людина.
Come potete vedere da queste foto siamo stati qui nella nostra sala da pranzo.
Також я товаришую з Джанп'єро Боніперті, президентом Ювентусу.
Abbiamo un rapporto di amicizia che dura più di trenta anni.
Його команда тоді перемагала на Кубку Карнавалу, або, як ви говорите, Viareggio Cup три роки поспіль.
Eh, ho avuto anche il piacere di, di, di essere ospite a casa del presidentissimo Boniperti, con quale abbiamo scambiato.
Ми дуже поєднані зі світом футболу і з пристрастю спостерігаємо за цим турніром.
Футбол для Сержіо – це справжня пристрасть, адже він сам колись на аматорському рівні грав за різні команди. У його готелі гостювали справжні велетні світового футболу Дієго Армандо Марадона та Batistuta.
È venuto all'Hotel Caribe, è stato una giornata insieme ai ragazzi, ho avuto il piacere di parlare con lui e di bere tutti insieme, e la domenica siamo andati tutti a vedere la partita eh, Pisa-Napoli, dove il Napoli ha vinto due a zero eh, appunto Italia.
Я познайомився з Дієго Марадоною, коли Піза грала проти Наполі. Він був недалеко від Пізи і приїхав сюди у В'яреджо відвідати свого племінника Лоренцо. Він приїхав в наш готель Карібе. Я довго з ним спілкувався, випив трохи вина, і в неділю я спостерігав за грою Марадони, де Наполі виграв на виїзді два нуль.
Era una persona molto disponibile, molto affabile.
Марадона дуже добра, відкрита людина.
Maradona per me è stata una, una grande persona.
Марадона був великою людиною, він залишив свій автограф на цій фотографії з побажаннями від нього.
Come puoi vedere c'è anche la, la dedica del sua. In quel periodo della squadra del Deportivo Italiano Argentino è venuto nel millenovecentottantanove Omar Gabriel Batistuta, che ha compiuto gli anni qui in questo hotel e il giorno del suo compleanno ha sbagliato il calcio di rigore per i quarti di finale contro il Torino.
Також потрібно пам'ятати, що в той період, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, в нашому готелі святкував свій день народження легендарний нападник збірної Аргентини Batistuta. В його день народження в чвертьфіналі він не забив пенальті.
Ось у цьому номері в готелі Карібе свого часу жив Габріель Batistuta, легенда аргентинського та світового футболу. У Фіорентині у Флоренції стоїть пам'ятник цьому розкішному футболісту. Зараз зайдемо до гравців руху юнацької команди. Чи знають вони, хто такий Габріель Batistuta? Він входить в топ сто найкращих гравців світу за версією FIFA, другий в збірній Аргентині за кількістю голів після Ліонеля Месі. Ходімо.
Десь тут свого часу жив на якомусь з цих ліжок, напевно, спав Габріель Batistuta, легенда світового футболу. Ви знаєте, хто такий Batistuta?
Та, та.
Хто це?
Легенда аргентинського футболу.
Нападаючий.
Ар...
Другий після Мессі за кількістю голів за збірну. Там дворазовий чемпіон Копи Америка.
Прошу дуже, друзі. Гра знають футболісти наші, хто такий Batistuta. Це вже тішить. Ну давайте кілька слів взагалі, наскільки вам цей турнір подобається, що подобається, яка атмосфера тут на турнірі?
Ну, тут всі сильні команди, всі престижні. І ну, всі старші, ніж ми, то ну, дуже цікаво завжди проти старших грати.
Ну, тут, тут, мо- тут, та, тут можна себе показати, так як тут е, куча селекціонерів, які, е, ну, перед якими ти можеш себе показати, і тебе можуть взяти е, на перегляд в любі клуби. І, ну, тобто ти себе можеш тут проявити.
А проявити себе на Viareggio Cup справді можливо, і робити це потрібно під час матчів престижного турніру. Сьогодні жовто-чорні вирушили на протистояння з італійською командою Каррарезе. Місто Каррара, засноване у тисяча двісті тридцять п'ятому році, вражає своїми пейзажами. Це один з найважливіших центрів у світі з видобутку білого мармуру. Друзі, ну і ще один дуже цікавий факт, футбольний факт. Звідси родом із міста Каррара Джан Луїджі Буффон, легендарний голкіпер, один з найкращих воротарів у світі. І саме він зараз є власником клубу Каррарезе, професійного клубу, який виступає у італійській серії С.
На матч ми цей налаштовуємось так само, як на Сассуоло, розуміємо, що треба брати очки, треба виходити з групи, і щоб вийти з групи, нам треба взяти шість очок. Тобто виграти в Каррарезе сьогодні і в п'ятницю проти Сенегала. Тому команда налаштована на бій, і ми будемо старатися взяти ці три очки.
Господар турніру сказав, що я вірю в велике майбутнє футболістів Руху з України. Тому ми повинні це підтвердити, розумієте? А ваше майбутнє велике, то в ваших руках. Ну і в наших частково. Ясно? Так що марку треба тримати.
Усі чекали на початок гри, але команда вийшла на поле із запізненням в двадцять хвилин. Арбітри ніяк не могли провести ідентифікацію гравців. Рухівці помітно нервували, і, схоже, це дещо вибило юнаків жовто-чорних з пантелику. Пропущений м'яч вже на п'ятій хвилині цьому підтвердження.
Все почалося з того, як наші паспорти почали перевіряти. Нас поїхав п'ятий-шостий рік, почали перевіряти нас, навіть подивитися на нас, ну, то навіть смішно виглядає. Почалася якась моральна давка. Пропустили перший гол зразу на перших других хвилинах. Ну і так і почалася гра. Далі треба було зібратися зразу і дати їм бій.
Жовто-чорні одразу заграли активніше. Підопічні Володимира Безуб'яка справді протистояли старшим гравцям на рік, на два на рівних, а моментами і переважали їх. Втім, створити по-справжньому небезпечний момент у першому таймі, аби відновити статус-кво, рухівці не зуміли.
Ніякого браку досвіду не було, тому що всі хлопці наповну викладалися. Я думаю, всі віддали сили. Всі розуміли, що це остання, ну, може, гра за те, щоб вийти.
По перерві жовто-чорні вийшли з неабияким бажанням забити. Кілька разів пробивав по воротах Панченко, але не влучив у ствір. Хлопці билися на футбольному полі за кожен м'яч. Усі вірили, що рухівці зуміють зрівняти рахунок.
Зараз вийду, заб'ю там.
Заб'єм, док? Інколи дивні рішення арбітрів викликали бурхливі емоції. Та який офсайд, ей? А наприкінці гри рухівці взагалі пропустили вдруге після прикрої помилки Маркіяна Бакуса, але, схоже, не обійшлося без дивного рішення головного арбітра.
А може, в Італії так заведено, що домашнім командам судять краще, але не знаю, друга гра і другий раз підряд нас просто давлять судді, скажімо так. В минулій грі наш аут мав бути, дали в нашу сторону і нам забили гол. Тут е, Гріша, коли ми пропустили другий гол, Гріша не рухав м'яч, суддя сказав, що від Гріші вийшло на кутовий, і нам подавали, подали кутовий і забили гол.
Але це лише емоції. Жовто-чорні не зуміли у цій грі створити справді гольових моментів, як і суперник. Але фортуна була на боці господарів. У підсумку поразка нуль два від італійської Каррарезе.
Дві гри через не можу, звичайно, тяжко грати. Вже треба грати за рахунок класу. Нам його не вистачає, тому що ми молодші раз, і друге, що ми цим складом практично і рідко тренуємося, бо зараз іде ротація складу і відчувається незіграність в деяких ланках. Але я бачу, радую деякі футболісти, бачу в них хороше майбутнє, це вже добре.
Після двох програшів на змаганнях бодай трохи підбадьорити хлопців зумів сеньор Сержіо, який по-домашньому зустрів рухівців та разом із своєю дружиною приготував смачну вечерю. А старший тренер команди Володимир Безуб'як на знак подяки подарував італійцю екіпірування руху.
Ви нам чикен, ми вам костюм.
<laughs>
Переданий від клубу. Grazie. На пам'ять.
Браво!
Дякую.
Вже двадцять п'ятого березня о шістнадцятій нуль нуль юнаки Руху зіграють заключний матч групового етапу Viareggio Cup проти сенегальської команди Олімпік Тієсуа. Вболівайте за Рух. Буде бій!